Не встигла для того, щоб повноцінно камбекнути і відігратися з два п'ять. Так матч і завершився з рахунком п'ять чотири. В атаці Мангал Мирослав Волков прострілює на дальню. Забиває Артем Даценко один нуль. Солоха крізь трьох гравців суперника пройшов, віддає передачу. Бабаков пробиває. Котич арені. Надрічний у фіналі Айрон проти Таврії Василівки зіграє, пробиває Володимир Кремса. Також матч серії за бронзу, коли Соцентр та Білуга. Надрічний класно, сильно пробиває, головне точно. І це вже два нуль. Шкарнегою, Ящуком та Маруною. Даценко. Забиває Шкарнега, рахунок стає два один. Інтрига в цьому матчі живе. Прострілює Надрічний, або ж навіть пробиває після рикошету. М'яч опиняється у воротах. три один. Знову Мангал має перевагу два м'ячі. Легко почуває себе із м'ячем Сергій Солоха. Двох гравців суперника пройшов. Це створює чисельну перевагу і забиває Сергій Бабаков. І це вже чотири один.
Маруна. А вихід е, вдвох гравці Політехніки виходять. Сам Маруна на завершенні. Забиває Данило Маруна чотири два. Не так багато було атак, моментів у Політехніки. Забиває з кутового Максим Зінченко. Нічого собі, чотири три. чотири три. Кардаш відпасував на Кремсу. Пробиває Кремса, не точно удар. Можна наразитися на контратаку. І вже нічого не залишиться від того лідерства, яке було в три. Зараз рахунок чотири три. Черніков забиває. Ідеально розіграно, ідеальна передача від Максима Надрічного. Олексій Черніков нарешті забиває в цьому матчі. п'ять три. Віддає на Ящука. Хороша передача. Ящук один в один вихід. І опиняється м'яч у воротах. п'ять чотири. Стає рахунок. Політехніка знову ж таки скорочує відставання до мінімуму.
Надрічний. А в центрі м'яч підхопив Надрічний. Кутовий буде. Там і рикошет. Один в один Максим Надрічний набирає швидкість. Пробиває і забиває Максим Надрічний. Ну нічого не потрібно вигадувати. Просто дали простір для Надрічного. Він один в один на швидкості суперника обійшов і забив. шість чотири. Бабаков з розвороту пробиває в падінні. Сергій Бабаков, Артем Бучацький на місці. Шкарнега поки що залишається у воротах. Телман Ібадов один в один розібрався. Ібадов іде на Зінченка. Той пробиває, буде кутовий. Черніков. Прострілює Черніков після рикошету. М'яч влучає в поперечку. Тут Сабакар рятує свою команду. При цьому не вдається. Ібадов відпасував на Шкарнегу. Той здалеку б'є. Зреагував на цей удар Антон Осадчук. Дальнім ударом сьогодні вже відзначався Володимир Кремса. Тепер аут для Політехніки. Зінченко. Ібадов, Зінченко віддає передачу! Роман Аксьонов без забитого м'яча сьогодні не залишився. шість п'ять. Надрічний розвертається, віддає передачу, забиває Кремса. Знову плюс два для Мангала. сім п'ять.